Як і обіцяли, долучаємо до ефіру Іванну Климпуш-Цинцадзе, це народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», і голову комітету з питань «Добрий день» інтеграції України до Є С Георгій Мазурашу, народний депутат «Слуга народу», разом із нами.
Добрий день.
Вітаю вас.
Питання.
Давайте почнімо, напевно, з «Європейської солідарності». Пані Іванно, розкажіть, що все ж таки вчора відбулося у Верховній Раді, чому здійснявся гвалт і чому не вдалося е- проголосувати за те, щоб з'явився до Ради, до народних депутатів е- прем'єр-міністр?
А, ну, дійсно, не проявили взагалі жодної готовності а, депутати від більшості побачити або прем'єр-міністра, або першу віце-прем'єрку, щоб вони могли проінформувати Раду стосовно того, а про що ж домовилися, чи домовляються далі а, на рівні урядовців і президентської адміністрації з американською адміністрацією. Мені видається, що це якась страусина позиція, коли а, колеги чи то не хочуть зрозуміти, що відбувається, чи то не хочуть з'ясувати глибинно деталі того, на що Україна погоджується і що вона за це отримає. Як на мене, це принципова річ. Тому, ну, на сьогодні маємо таку досить дитячу і а, страусину позицію колег.
Ірина Геращенко вчора записувала відео, говорила, що е, депутат від «Слуги народу» Мотовиловець прям е, з матами говорив про те, що не треба голосувати за цю ініціативу, щоб покликати прем'єр-міністра е, до доповіді. Є поя...
Так, він дуже, дуже гарячкував з цього приводу і дуже емоційно реагував. Це дійсно так і було.
Так, тоді запитання е, до пана Георгія. Скажіть, чому так? Чому не можна викликати прем'єр-міністра з цього питання?
А хто сказав, що не можна? Є ж передбачені регламентом можливості. Я, наприклад, голосував вчора за те, щоб запросити прем'єр-міністра або та першу віце-прем'єрку і почути їхню інформацію про те, що їм відомо.
Угу.
Але разом з тим це стосується їхніх повноважень, і особисто я комунікую на даному етапі достатньо активно з виборцями, тими, які підтримали мене на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це питання дуже резонансне.
Угу.
Особливу увагу я приділяю спілкуванню з військовими. Ну, на передовій є і мої помічники, родичі, друзі, знайомі. І поки що я ні від кого не почув з хлопців з фронту, що їх там щось особливо турбує в контексті потенційної цієї угоди. Треба дочекатися, які будуть деталі. Поки що йде мова про рамкову угоду, і ми розуміємо, що якби мали ми, якби мали ким і чим відвоювати свою територію без допомоги партнерів, без того, щоб довелося говорити про якісь такі угоди, то ми би це зробили і спокійно далі би розглядали перспективи розробки цих всіх корисних копалин без участі будь-кого іншого. Поки що ситуація інша, і у нас не дуже є між чим вибирати. Добре, що включилися і партнери з Євросоюзу, тобто у нас вже пішли якісь торги, можна сказати, за потенційну розробку наших рідкоземельних копалин, інших якихось ресурсів. Ну, така ситуація зараз.
На тепер що зрозуміло з тих офіційних даних, які є, що саме вам потрібно ратифікувати? Ми розуміємо, що документ це про створення інвестиційного фонду, і в такий спосіб, ну, напевно, що з народними обранцями розділяють відповідальність. І я бачу, що зараз не дуже охоче народні обранці сприймають цю відповідальність. Пані Івано.
А ви знаєте, для того, щоб розділити з кимось відповідальність, треба принаймні залучити представників цього цієї інституції до того, до роботи над документом, який потім буде пропонуватися для ратифікації Верховній Раді України. Цього не відбувається взагалі. Тому а, мені видається, що це ну, досить така складна і емоційна і, і чутлива історія. Поза тим, знаєте, навіть у цій рамковій угоді, я, очевидно, можу погодитися, що те, що ми побачили вчора в медіа, це щось загальне і рамкове, але мене, наприклад, турбує те, що там Україна відійшла вперше від а, своїх наполягань а, будь-якого майбутнього там врегулювання а, всього цієї війни Росії, агресії Росії проти України. А, там не зазначено того, що ми очікуємо, а, щоб це відбулося на принципах, на засадах а, міжнародних принципів, міжнародного права. Це перше, жодної згадки про статут Організації Об'єднаних Націй і можливості захищатися. Якщо йдеться про мир, то там перше йдеться просто про тривалий мир, вже справедливого миру, без миру, який базується на міжнародному праві. Мені видається, це ризикована зміна термінологічна, яка навіть у такій рамковій угоді застосовується. І, до речі, знаєте, ну я чую, що там є багато а, таких ну, оптимістичних чи обережно оптимістичних м, оцінок стосовно того, що, мовляв, там є згадка про те, що а, Сполучені Штати підтримують зусилля України отримати а, безпекові гарантії, але в цій рамковій угоді не міститься жодної згадки про ту угоду, яка ну, була ж підписана з адміністрацією Байдена, і нам подавалася, нам подавалася як угода, є гарантією безпеки для України. Тому є багато питань і, очевидно, ну, дуже, дуже чутливий момент в нашому, в нашій взаємодії з союзниками і критичний для того, щоб, безумовно, зберегти допомогу і підтримку союзників, наших партнерів, але одночасно і не, ну, не пообіцяти взамін нічого, вірніше, не пообіцяти, взяти на себе ті зобов'язання, які взамін нам нічого не дадуть.
Пане Георгію, зараз буде ваша репліка колезі, але я ще попрошу вас дати відповідь на запитання нашим глядачам. От пишуть нам, зокрема, запитайте у депутатів для голосування в Верховній Раді про надра, чи не потрібна конституційна більшість? Прошу.
Я думаю, що ці всі регламентні нюанси ближче до такого голосування будуть всі з'ясовані. У нас ситуація ж непроста, і так доведеться і нам брати на себе якусь відповідальність в межах передбачених повноважень народних депутатів Верховної Ради. І звісно, що, як каже пані Іванна, пані Іванна, хочеться брати участь, скажімо так, активнішу в розробці, можливо, але, знову ж таки, ті, що займаються перемовинами, готують там ті чи інші документи, вони мають на це повноваження відповідно до чинного законодавства. І коли вже дійдуть відповідні документи до парламенту, тоді вже вступимо ми, будемо обговорювати, будемо визначатися відповідно до відповідальності кожного перед <clears throat> своїми виборцями і перед країною в цілому. Повторюю ще раз, що ми, не, на, на жаль, не знаходимося в ситуації, коли у нас великий вибір чогось хорошого між, ну, хорошими якимись пропозиціями. Ми в ситуації дуже важкій, в війні тривалій, нам відверто складно розраховувати, що ми з власними силами зможемо стримати і вигнати окупантів з нашої землі. І ми шукаємо варіанти, як вирішити безпекове питання для нас. Так, може бути, що угода буде дуже вдалою і забезпечить нам тривалий мир надійно. А може бути, що нас і кинуть, все може бути. Ми мали, маємо досвід такий гіркий Будапештського меморандуму, теж можемо ще раз всі разом перечитати. Нас десь обдурили тим меморандумом, забрали ядерну зброю, інші якісь активи. А взамін ми бачимо, що маємо війну за участю одного з однієї з країн, яка гарантувала ніби безпеку разом з Сполученими Штатами і Великою Британією. Так що може бути по-різному, але знову ж таки, який у нас вибір? У нас вибір дуже вузький, нам треба робити все для того, щоб врятувати нашу країну, яка знаходиться під величезним пресингом країни-агресора.
Так, тут ще також є питання, що в угоду включають не тільки ж рідкісноземельні метали, але ще газ, нафта, питання інфраструктури. І більшість з переліченого, по факту, вона вже є в приватній власності довгі роки. Як тепер це буде відбуватися? Як тепер держава забере це? Чи зрозуміла вам от реалізація цього? І п'ятдесят відсотків приблизно цих активів, вони на окупованих територіях, в зоні бойових дій або поруч із зоною бойових дій. І де-факто от українські надра і ресурси розвідані ще в радянські часи. Тут є ясність для вас, для народних обранців?
Як на мене, ясності взагалі немає кількох речей. Є досить чіткий і, і широкий перелік тих речей, які Україна обіцяє Сполученим Штатам Америки, а це там робиться відразу посилання на пункти три і чотири угоди. А в пункті три от, от перераховується все, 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 що ви назвали, там досить широкий перелік. А в пункті чотири дуже оптично сказано, що Сполучені Штати щось будуть надавати. Так? Мені видається, це якась нерівноцінна історія. Також, коли йдеться про наші, наш внесок, так, ну, те, що написано в цьому рамковому документі, там все-таки написано про держав, про е, надра там, і портову інфраструктуру, інфраструктуру і так далі, саме в держав, які знаходяться або в державній власності, або в, ну, якось так, напівдержавній інфраструктурі. А оптично написано. Тому я надіюся, що ні про якийсь там перегляд будь-яких права власності не може взагалі йтися в цьому випадку. А стосовно того, чи потрібно, ви питали, чи потрібно нам ратифікувати, чи, чи потрібна конституційна більшість при обговоренні питання про надра, ну, я взагалі вважаю, що в Конституції досить чітко в статті сімнадцять написано про те, що надра є власністю українському народу, та і а тут мала би бути, ну, дуже ґрунтовна розмова стосовно того механізму, який може взагалі застосовуватися до будь-якого залучення такого довготривалого, стратегічного і брання на себе додаткових зобов'язань стосовно зовнішнього впливу на, на ці надра. І поза тим, те, що ви питаєте про окуповані території, ну, мені би хотілося, щоб в цій угоді було безпосередньо це написано. І тому те, що там відсутні згадки про територіальну цілісність, про суверенітет і незалежність України і принципи міжнародного права, якраз викликає в мене в особливості.
Дякую вам за ваші відповіді. Іванна Климпуш.
Звісно, так, я, я на це запитання не відповів ще.
Да, дуже коротко, будь ласка. Угу.
Да, е, звісно, що добре було б мати більше інформації про те, скільки чого і де є, і коли що досліджували. І ми розуміємо, що є якась частина е, тих е, потенційних там е, надр для розробки, які знаходяться в приватній власності, є якісь сплячі ліцензії, це теж все треба в комплексі обговорювати. Але повторюю ще раз, хто дуже переймається питанням цих рідкоземельних копалин, газу, нафти і тому подібне, будь ласка, долучайтеся до сил оборони, захищайте нашу територію, тому що ми можемо опинитися в ситуації, коли ми можемо взагалі втратити нашу країну, нашу державність, а тут хтось переймається тим, що вони не ну, хтось закопував ці надри, чи, чи на яких правах е, претендують на якусь частку. Тобто, і, до речі, я зверну увагу, що в Конституції написано не що земля і надра є власністю, а що є об'єктом права власності. І ці активи управляються відповідно уповноваженими органами. Так що ми діємо від, в межах чинного законодавства. Повторюю ще раз, хто дуже переймається питаннями надр, рідкоземельних копалин, мінералів і тому подібне, вперед на фронт захищати Україну, тоді будете мати моральне право претендувати на частку. А так сидіти по диванах там в різних куточках Європи, навіть і світу, і розказувати, що не можна нічого віддавати, ніхто не збирається нічого віддавати. Я, наприклад, скажу, як базовий виборець Володимира Олександровича Зеленського, що ми з нашими з ним виборцями маємо, наприклад, певні претензії до нього в частині нереагування, наприклад, на цю ганебну бусифікацію, нереагування на ставлення до громадян і в армії, і в тилу, як до рабів і тому подібне. А от в частині захисту інтересів держави в цій потенційній угоді щодо рідкоземельних копалин і тому подібне, і пошуку шляхів забезпечення безпеки для нашої країни на майбутнє, я думаю, що тут претензії не може бути на даному етапі. Це моя позиція і наших з ним виборців.
Почули. Почули. Дякую вам за те, що долучилися. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», а також голова комітету з питань інтеграції України до Є С Георгій Мазурашу, народний депутат, «Слуга народу», були разом з нами в цій частині ефіру.